Яка орієнтовна вартість свердловини на станції Голованівськ для домашнього користування з усім необхідним: буріння, бетонні кольця, насос, встановлення, копання ями для труби, 10 метрів прокладання, утеплення до будинку, як визначити місце буріння, хто як вибирає місце? Давайте розбиратися поетапно. Значить, дивіться, Голованівськ. Свердловини є різні, від 40, 50 до і 70 метрів були, і 80, тобто тут, ну от знову ж, яка орієнтовна вартість? Зрозумійте правильно, на даний час ціна буріння труби доїзду складає 1400 гривень метр. Образно кажучи, кожні 5 метрів це 7 тисяч гривень. Тобто плюс-мінус розбіжності 10 метрів, це вже, самі розумієте, 14 тисяч гривень. Тому орієнтовної вартості остаточно я вам не можу сказати, розумієте, ну, розльот великий, да? Ідемо далі. Що входить 1400? Труба, робота, транспорт, копка технічної ями, замір показників свердловини. Відповідно, ця ціна під ключ. Скажу так, треба мати гроші там хоча б на 60-80 метрів. Далі вже, якщо у випадку, що немає грошей, будемо вже розмовляти, як то кажуть, на місці. Ідемо далі. Стосовно матеріали бурінь, бетонні кольця, насоси так д і т.п. Тут теж треба дивитися на перші, от бетонні кольця. Який приямок захоче замовник. Розбираємося поетапно. Бетонні кольця у випадку, якщо гідроакумулятор, автоматика, реле встановлено в будинку, можна поставити саме мінімальне кольця. Далі, якщо бюджет, як то кажуть, невеликий, можемо поставити невеликі кольця і поставити мінімальний гідроакумулятор 50 літрів. Далі розмовляємо. Якщо бюджет дозволяє у замовника і гідроакумулятор автоматика буде стояти в приямку, тоді треба розмовляти про кольця метр на метр 20. Але багато замовників на це ображаються, кажуть, що хлопці, там не розвернутися, не повернутися. Але ж знову ж питання в бюджеті. Ну і що можна сказати, що 10 метрів труби, прокладання, утеплення до будинку, як визначається місце, значить 10 метрів. На даний час метр копання стоїть 500 гривень метр. Стосовно того, що треба утеплювати чи ні, ми копаємо на ту глибину, що утеплювати не потрібно. Яка глибина? Це глибина 80 метр, метр 20. Відповідно, зрозумійте правильно, утеплення там не актуально. І утеплювачі — це та історія, ну, воно не працює. Краще земелька, земелька. І місце для буріння. Місце для буріння треба головне заїзд великою технікою, ЗІЛ 131 або КАМАЗ. Виворіт треба 8 метрів, мачта піднімається ось таким чином. Транспортне положення 3,60, мачта 8 метрів, вертикальна висота. Заїхали, Виставилися, пробурили. Оплата по факту, наперед грошей ми не беремо. Ну, в принципі, все. Кому потрібна свердловина, звертайтеся, контакти в профілі.